У Молдові в неділю відбулися парламентські вибори. Ну, не знаю, як весь світ, Європа точно, а в Україні, зокрема, дуже уважно спостерігали за виборчою кампанією, за перебігом виборів, бо там стоїть питання, піде в Європу Молдова, чи все-таки повернеться в сферу впливу Російської Федерації. Росія дуже серйозно займалася цими виборами, вкладала, за словами президентки Молдови Майї Санду, сотні мільйонів євро в те, щоб все-таки змінити ситуацію. Але за попередніми даними вже на сьогодні 96% підраховано голосів, і 47,5% це отримала партія, проєвропейська партія Майї Санду, президентки Молдови. Ну а проросійський партійний цей такий блок, патріотичний блок, він отримав 25,1%. Все-таки більшості поки нема, не знаємо там, чи 4% можуть вирішити ситуацію, бо, як правило, останні голоси підраховують за кордоном і загалом вони голосують за проєвропейський вибір. 101 депутат, тобто 101 місце в молдавському парламенті, поки що більшості немає, і це може бути певною проблемою. Але в будь-якому випадку розвороту до Москви не відбулося, і це дуже-дуже добра новина.